У Центрі життєстійкості Лозівської громади регулярно проводять заходи з психоемоційного розвантаження для дітей та дорослих. Простір функціонує за підтримки ЮНІСЕФ в Україні, Харківської обласної військової адміністрації та Лозівської міської ради. Єлизавета Остроушко, психологиня центру, зазначає, що подібні активності дають змогу дітям проявити емоції через творчість, відчути підтримку та провести час у безпечному середовищі.
На даний момент у нас відбувається захід Шопер Арт. Так, діти до нас приходять, дівчинки, але і хлопчики також приходять віку від дев'яти до дванадцяти років. Зараз вони розмальовують шопери. Завдання цього заходу полягає в тому, щоб діти намалювали якусь свою емоцію, перенесли її на малюнок. Одна дівчинка прийшла і сказала, що я малюю шопер для своєї хрещеної. Вона до неї приїхала з Польщі. Дві дівчинки малюють тематичні шопери. Один малюнок на два шопери. І тобто ці два шопери, вони будуть ходити разом, і вони отак вдвох малюнок доповнює один одного.
Ольга Денисюк, соціальна менеджерка, розповідає, що до активностей можуть долучатися й дорослі. Для цього в центрі є окремі програми та індивідуальні консультації. Це допомагає батькам краще розуміти своїх дітей та долати стресові стани.
У нас вже е, є дві групи, і ми ще набираємо групу на програму «Батьківство без стресу». Там ми розповідаємо батькам, як е, налагодити взаємовідносини з, зі своїми дітьми, розповідаємо про вікові кризи дітей, розповідаємо про типи прив'язаності, про те, як підтримувати гарні стосунки з дітьми, розуміти їх та допомагати їм пережити вікову кризу. Так як ми живемо в прифронтовій зоні, то діти наші перебувають в стресі. І батьки не знають, як їм допомогти в цей період. Крім індивідуальних консультацій, які надає наш психолог, вони ще можуть прийти до нас, ми, до речі, вже виставили оголошення в Фейсбуці, на програму техніки зцілення. Це програма для дітей, які пережили якісь травматичні події. А у нас основна маса дітей пережила травматичні події через військові дії на території України. За допомогою цієї програми дівчата навчають дітей різним технікам, як забути травматичні події, як пережити стрес. Це е, за допомогою малюнків, ігор, ну і різних, різних технік.
Анонси майбутніх заходів, контакти фахівців і фотозвіти з подій публікуються на сторінці Центру життєстійкості у Facebook.
Такі заходи ми проводимо як і для дітей, так і для дорослих. У нас різні заходи спрямовані на різні направлення, тому ми будемо раді бачити не тільки дітей, а й дорослих, і всіх, хто захоче до нас завітати.